Я вже знайшов, боже, я вже ТЦК знайшов, чорт побери. Вон там. О, бачите, ТЦК от за деревом, отако, туди, виходить. Там чекає. Зараз ми подивимося, хто в машині і куди вони їдуть. Поки що вони поворот не включили, то їдуть прямо, а я якраз тут стою. Зараз ми подивимося, виходить. Ладно, переключимо поки на все. О, поїхали. Так, що там, у нас є хтось в машині чи немає? Є повний, повний. О, дивись, дивись. Ще й дивляться на мене. Чого не стали? А? Куди поїхали? Ж так подивилися на мене. <laughs> Я теж на них дивлюся. Ладно. Не захотіли стати. Поїхали патрулювати район. Де там ці ухилянти, да? Ну, дивилися, що не стали. Ну, треба ж поговорити було. Так що да. Бачите, як швидко знайшов? Зараз, може, десь прокрутяться та й десь далі мене зловлять. Будемо з ними говорити. Мені цікаво, на камеру вам було видно чи ні? Бо там реально сиділо, виходить, за кермом, виходить, поліцейський сидів. А рядом ТЦКшник дивився на мене. І ще ззаді ТЦКшник теж дивився на мене. Дивляться, як на 20 тисяч гривень. 20 тисяч гривень вільно ходить. 20 тисяч гривень ще й пручається, буває, ще на камеру може засняти. І 2 ляма переглядів зібрати собі. А якби хотіли стали, бачите, вони навіть не думали ставати. Не сказали поліцейському: давай, стапе, вставай. А, біля мене ще чувак стояв, гражданський теж. <laughs> До нього теж не стали.